Українські кіношники замахнулися на рекорд. Вони знімають одразу п'ять фільмів для дітей. Один із найбільших проєктів «Іван Сила». Історія про силача із Закарпаття. Бюджет кіно немалий – шістнадцять мільйонів гривень. Фінансує стрічку Держкіно. Більшість сцен зіграють на Буковині. Група вже готується до експедиції. Стартували зйомки в Києві на кіностудії імені Довженка. А за півроку Іван Сила з'явиться у прокаті. Дізнався Владислав Сокольцов, який підгледів перший знімальний день.
Купа уламків від розбитої тарілки, на якій розписалися всі герої нової української стрічки «Іван Сила». Актори кажуть, на удачу. А головне, це символізує перший день на знімальному майданчику. Сценарій написали актори Ігор Письменний та Віктор Андрієнко. Він став першим на цьогорічному літературному конкурсі «Коронація слова» у номінації «Найкращий кіносценарій для дітей». Братися за зйомку фільму спочатку не хотів, розказує Віктор Андрієнко.
Коли мені е, запропонували це робити, я дуже не хотів, тому що широкий формат, на повний екран, е, знаєте, так ось там, як кажуть, як позор, так уже красиво, там, по-широкому. Хай глядач скаже, буде це цікаво, не цікаво, шедевр, не шедевр, а не тому, що Андрієнко <laughs> вирішив так з глузду з'їхав. Ні.
Склад акторів насправді можна назвати зірковим, але працювати з ним нескладно, запевняє Віктор Андрієнко. Адже всі вони друзі по життю. Борису Барському дісталася комедійна роль. З цього приводу актор навіть вірша написав.
Э, Судьба артиста – это та еще фигня нелегкая. Если бы вы знали, сыграть в плохом кино Господь берег меня, в хорошее вообще не приглашали. А вот этот вот х- хороший фильм «Иван Сила» — это просто, ну вот сила. Он на основе ре- реальных фактов. Извини, проходи, проходи.
Должен. А, так.
На основе реальных фактов, это на самом деле было в истории нашей.
Я сигарету хотел.
Подожди, ну не надо курить. В истории, ну, действительно был такой герой, и, и имя его долго...
Снято уже, снято. Это.
Имя его долго умалчивалось.
Кінострічку знімають за мотивами книги Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили». Головний герой – цирковий український силач Іван Фірцак, якого в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році визнали найсильнішою людиною планети. Головна роль дісталася чемпіону України з пауерліфтингу та артисту американського цирку Дмитру Халаджі. Автори стрічки кажуть, Дмитро не лише так само, як Іван Фірцак, демонструє свою силу на арені, а ще й схожий на нього ззовні. У кіно ж Халаджі до цього ще не знімався.
Ну, побывать в роли циркового, как бы, атлета — это одно, я и есть цирковой атлет, а быть актером — это совсем другое. Как Витя сказал, тебе не надо не вживаться, будь просто самим собой, играй самого себя и все. Играть вообще не надо.
Друзі в житті, суперники на знімальному майданчику. За сценарієм противника головного героя Івана Фірцака грає найсильніша людина планети Василь Вірастюк.
Я граю роль велета, циркового борця, який буде зустрічатися з головним героєм. Це саме перша сутичка в фільмі. Ні, я відразу погодився. Тому що цікаво.
Актори в стрічці розмовляють лише українською. Фільм орієнтований на підлітків. Режисер запевняє, якщо зйомки йтимуть за планом, вже навесні наступного року картину можна буде побачити в кінотеатрах. Владислав Сокольцов, Андрій Скорик, Перший національний.